Вітаю, друзі! Вже почти дев'ята година. Дуже жарко в нас, і виходжу я тільки зранечку там на пару часиків щось зробити в городі і ввечері. Це я тільки закінчила роботу. І таке невеличке відео зніму, що я ці дні робила і що квітує в садочку. Так, ось вже розквітла гарно гвоздика турецька. Така красива. Поливала я все вечором. Це моя гортензія Фантом загорожена, бо вже й так обломали її. От. Вже порічка буду. Вже один раз я вже зробила соус, але тоді я не знімала, бо дуже було багато роботи і я скоро-скоро і не знімала. От. Це все поливала сьогодні ввечері. Квітує дзвіночок крапчатий. Досить довго. Досить довго. Гарний. Ось буде квітувати хоста. Де маленькі хости, я прибираю квітоноси, щоб розвивалось гарно листя. Ось такий високий у мене платакідон. Заложив бутони. Дуже гарно він квітує, мені подобається. А це буде розквітати ромашка. Це така пухнаста буде ромашечка. Такі мені казали, булівард швидко росте, але щось поки не бачу, щоб він швидко ріс. От. Доквітає армерія. Ось наперстянка, а тут пішли такі ось бокові. Цю потім я обріжу, щоб не насівалася. Будуть бокові квітнути. Потім теж обріжу, щоб не насівалось багато.
Так пахне жимолость капріфолю. Це зранку і ввечері. Дуже гарно пахне. Тут така в мене величезна гарна хоста. Надо буде її ділити вже. Бо, бачите, вона до з вейгелою вже вейгела на неї положила свої гілочки. І там маленька хоста, то можна буде ще лишити. А це мої нові лілії. Так, я вже чекаю. Так мені цікаво, які вони будуть, ці нові лілії. Так, рокарій я так і не роблю. О, наче квітнуть. Пенстемон. От бачите, я оце, деякі назви е, якось не, ну, не запам'ятовую правильно. Я вибачаюся, якщо я десь щось неправильно кажу. І ромашечка. Е, вона фіолетова, так в кадрі, наче біла. Так. Чому не робила ці дні рокарій? Хоча я можу і перенести з комом землі, але дуже було багато роботи по овочевим грядам. Тому я не робила. Почекаю дощик і буду робити далі. От. Така в мене тут грядочка, лісом розрісся гарно. От уже повилазили, бачите, тільки полила, повилазили наші ці нехороші шкідники. От. А тут я сьогодні полола ось грядочку. Вже цибулька лягає, хоч і маленька, але чомусь лягає, не знаю. Жарко, може, із-за того, що посуха. Ось, тому так. От. Це в мене полуничка Єлізавета. Це ремонтантна, але я вам скажу, вона не смачна. Не зрівняти з Ольвією цією суперанією. Вона хоч раз родить, але ти поїсиш вкусної, смачної полунички. А ця не смачна геть. Ну, але таке, як щось хочеться, то можна з'їсти. Забрала я стрілки чесника. Перший раз оце такий чесник жовтий, йому не вистачає води. І, ну, звісно, що як води немає і погано засвоюються всякі, ну, все те, що йому треба.
От. Посадила я помідорчики, вони в мене не дуже великі. Це я висаджувала помідори. Ось тут. Бурячок дуже мало, борозен почти весь скосив. От. І якийсь такий кабачок цей странний, кавелі, теж якийсь такий нещасний, я його... От. Мушка, що це ти робиш? Мушка! Мушка! А ну, чеши отсюда! Це я посадила огірки, накрила п'ятилітрові бутлі. Ось там. І ще й замотала отак зверху, тому що таке сонце, що просто я думаю, що вони спечуться геть. І оце я таке придумала, замотала. Так як уже в мене не вистачає де садити, я вже таке видумляю. Колись тут у мене була гряда, ну така, вокруг я садила квітки, пітунії. А це вже посадила чотири помідора високорослих. Думаю, так буду підв'язувати вокруг стовпчика. От. Отак вкопала від шин. І теж посадила огірок. І буду сюди, ось тут проволока в мене буде плестися. І отам так посадила теж. Нема просто вже геть місця садити де. Так, це квіти, які я пересадила, вони прийнялися, вони гвоздичка і все, я тільки прикриваю трохи від сонця. От, бо, бачите, все воно прийнялося. Єдине, що прийшлось мені, так як я і переживала, обрізати варіагатний, забула цю квітку варіагатну. Прийшлося обрізати листя, все-таки випаровування, корінь невеликий, а випаровування через листя сильне, і прийшлося мені обрізати. Але я всадила під бутилку, можливо, пустить корінці, і буде ще пару кущиків. Ну, я так надіюся. Тут теж все воно прийнялося, я просто накриваю, щоб йому було легше. Ось флокси, ось тут все. Та лісом просто обрізала листки, коріння там є, тому воно буде все нормально, я думаю. Ось буде вже квітнуть моя перша гортензія.
От. Да, так, уже надо скоро. Шишки ці вже розростаються. Надо пересаджувати. О, шишки, неправильно я кажу, молодила. <laughs> Шишки. То я сказала. Оце квітне спірея до сих пір. Гарно дуже. Квітне, подобається мені. Так я і не знаю, що е, е, поки в мене дерен під ящичком, е, не знаю. Пролила я два рази від хруща. Ну, і ще таке сонце палить. Я вирішила, хай буде під ящичком поки що. Ось. А тут астра теж, вона прийнялась, не хочу знімати, бо тут я і по бокам, ось воно видно, верескова. Вона все прийнялась, там все добре. От. От, квітує, ще не розпустив квіточки. От, очіток цей скельний, по-моєму. Гарний очіток. Подобається мені дуже. От. Тому я була зайнята більш, як сказати, овочевими грядками і виполювала, тому поки рокарій не робила. Ось. Трошки пізніше буду робити, зніму. Барвінок теж гарно почувається. Ну, барвінок, що йому буде? От. Тут теж я висадила помідорчики, вони геть в мене маленькі, аж пересівала. Бачите, це низькорослі, але вони геть маленькі. Он накрила я свої грядочки з перцями, з баклажанами. Це геть тонке, по-моєму, тридцять, о, вісімнадцять чи, чи що. Це я накрила від сонця, тому що на завтра зовсім буде е, десь тридцять градусів, а на сонці градусів тридцять п'ять. І не так волога випаровується. Тому я накрила. Да, я вже не пам'ятаю, щоб стільки, ну, довго не було, ну, доща у нас. Геть. Нема дощів, нема, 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 нема. Ось уже буде квітувати широколисна гортензія.
Ця маленька хоста я квітонос прибрала. Я надіюся, що вона так наростить краще розеточки. Ну і ця хоста буде квітувати. Ну, це велика я, хай квітує. От. Буде цікаво квітувати чи не буде. Дуже гарні листочки, так мені подобається. От. А ось мої міні-хосточки. Теж будуть квітувати. Але це гарні такі кущики, я лишу квіточки ось. Тут може, і хай будуть. Не буду забирати квіточки. От. Ця грядочка, бачите, я знову посадила в тінь, полутінь, і він знову став, бачите, на сонці був жовтуватий, а тепер знову став білий. Все-таки це не форчуна. Просто на сонці він от так якось змінював колір. Гейхери. Так, а ну глянемо, буде тут щось, якісь бутони, поки немає на гортензіях. Хоча оця ж, я ж кажу, квітувала, я забрала. У мене, до речі, я ж робила черенки, то там поприймалися в мене. Тут заквітла наперстянка, бачите, тут тільки полутінь, вона тільки заквітла. От. І буде квітнути вже дзвоник. Такий ось дзвоничок буде квітнути. Ось, бачите, нічого так гарно і хризантему перенесла. Ну, і все нормально. Я ж кажу, тільки ось варіагатний той мені прийшлося. Е- і бересклет, бачите, гарно переніс все. От. Тому така в мене була ці дні робота. Ну і в основному це полив, прополка. От. Сьогодні вже пару малинок я з'їла. Вже малинка заложилася. Буде. Дівчата мої розбалувалися. А ну, дівчата, нельзя на гряди. Бачите, що роблять? На гряди бігають. Так, добре, всім гарного, спокійного і тихої ночі і мирного неба над головою. Дякую за увагу і до зустрічі!